У найближчі 3 дні погода на Хмельниччині істотно не зміниться, та поступове потепління буде відчутним. За прогнозами синоптиків, найближчої ночі буде відносно прохолодно – від 3 до 5 градусів тепла. Вдень 5 квітня буде хмарно, а температура повітря коливатиметься в межах 12-14 градусів тепла. Невеликий дощ можливий у центральній частині області. У суботу, 6 квітня, на Хмельниччині очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі температура повітря буде в межах 8 градусів з позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до 10-12 градусів тепла. Ввечері синоптики прогнозують короткочасний дощ. У неділю потепліє. Нічна температура повітря становитиме 8-10 градусів тепла. А ось вдень 7 квітня повітря може прогрітися до 20-22 градусів вище нуля, без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.